Про що буде сьогодні відео? Пишуть мені хлопці в коментарях. З Миколаєва недавно дзвонили. Чи вартує купляти мотоцикл Bajaj Boxer 125-150 для поїздки на двоїх? На більш-менш середні дистанції. Ну, 300, 400, 500 кілометрів. Лічно сам більше 300 їздив в день. Питається мене, чи він витримує, чи він не перегрівається. Цей мотоцикл взагалі не перегрівається, по трасі тим більше. Ну ви ж не будете на ньому в повний газ 110-115 їхати пару годин підряд. Ви ж просто його вб'єте, та все. Його головне добре обкатати перших пару сотень кілометрів. Бажано в холодну погоду обкатувати. Обкатуєте в різних режимах, не тошнити 45. Приїхав сюди, бо вітер дуже, а тут тихенько. Значить, чи варто купляти мотоцикл для поїздок на двох? Ну, в цій ціновій категорії багато чого можете купити. Там геони, ліфани. Хто що хоче. Я не буду свій хвалити, а на інші марки наговорювати, бо я їх не мав, не знаю. Але по відгуках я і сам цей мотоцикл купив. Дивився багато роликів ще до того, як я сам на Ютубі зареєструвався і почав вести канал. Ну і наразі що сказати, у мене вже 5,5 тисяч. Це, звичайно, мізер. Це ще навіть не повна обкатка. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Обкатка по документах 2000. Але не думайте, що в 2000 він вже обкатався повністю. Цей мотоцикл вогнем стає до 10 тисяч. Після 10 тисяч він просто вогонь. Хоча і зараз він непогано вже їде. Так що все залежить від вашого бюджету. Якщо грошей впритик, ви можете взяти 125-ку. Повірте, що вона практично нічим не гірша 150-ки. Тих 20 кубиків, навіть не повних, тому що тут мотор не має 150 кубів.
Десь отут було написано, я вже не пам'ятаю. Він десь має там 142 чи 146, щось таке, я точно не скажу вам. Ну, звичайно, тих дві лошадки дається чути, коли ви його хорошо нагрузите, їдете вдвох, кофр повний, збоку ще можуть бути палатки, спальники, отаке всяке, парусність велика. І воно вам допоможе на підйомах, тих дві лошадки лишніми не будуть. Але я кажу, якщо бюджет скудненький, берете 125-ку, і це практично майже той самий мотоцикл. Зараз нові 125-ки, вони з тим самим USB, що цей 19-го року, із показчиками передач, практично той самий мотоцикл. Як він їде? Все залежить від того, які у вас зірки. Якщо ви важкі і постійно двох подорожуєте, штатні зірки не раджу міняти. Там формула 1442, і його крейсер до 80, ви на швидкості 70-80 можете їхати годинами, щоб у вас тільки дубка витримала. А мотоцикл витримує легко. Я бачу, як на таких мотоциклах по болотах, по лісах годинами, годинами товчуть. На першій, на другій передачі. Нічого, вони витримують. Якщо ж трошки є більше, беріть 150-ку. Все-таки запас це краще. Якщо зараз боксери почали випускати з кубатурою 100 кубіків, і на ньому така ж сидушка, значить цей мотоцикл потягне двох людей. І він нормально тягне, а на затяжному підйомі ви можете собі включити четверту передачу, чи навіть дуже високий третю. Для того і є ці передачі. То не означає, що ви повинні їхати на п'ятій передачі постійно і на повну ручку газу. Звичайно, ви можете і Альфу купити, і Мустанга. І повірте, що він вас завезе з точки А в точку Б. Ну, але я скажу, що цей мотоцикл набагато надійніший. Набагато. Може, хто дивився канал Філімон Філ. Ну, цікавий чувак. У нього Альфа. Він же десь на ній наїздив десь чи 15, чи 20 тисяч. Я не пам'ятаю. Він робить мотоподорожі, такі на декілька днів навіть. В дорозі їсти готує.
Ну, обробка відео в нього просто на висоті. Я от дивлюся і не пропускаю жодного відео. Я його не рекламую, але його би варто було порекламувати. То в нього альфа. Дуги тут в нього на холодній сварці спочатку трималися, потім на скотчі, на ізоленті, переднє крило на дротиках. Ну, все там таке хліпеньке. Ну. Це не то, що я буду наговорювати, я просто знаю, що це такий мопедик дуже делікатний. Тут же крило, у деякі хлопці міняють крила на дорожню версію, знімають це і вони дивуються, що воно просто там відповідна пластмаса. Це не таке пластмаска, як, наприклад, тут. Ну тут грубшої не треба, хоча і ця міцна. Я не знаю, з чим порівняти. Отут. І ця міцна. То як тоньше, як ця, ставлять крила на китайцях. Ну, не на всіх, звичайно. Є китайці і дорогі, і хороші. Так що все залежить від вашого гаманця. Звичайно, можна мотоцикл купити і за 1,5, 2, 3, 4, і можна Хонду взяти. І це більше вам задоволення принесе на їзді з таким мотоциклом. Ну, але вони коштують. Треба, щоб я захотів такого мотоцикла, то мені треба свого Мерседеса продати. Але я цього ніколи не зроблю. Автомобіль це автомобіль. Він мені потрібний. Це сімейний транспорт. А це таке, часом сам переїхався, часом двоє. Як виходить, а вся сім'я на нього не сяде. Так що сміло рекомендую. Для двоїх ми з жінкою важимо 160 кг. Кофр сам 5 кг важить. В кофр можу 15 наложити. І повірте, що вся екіпіровка за шлемами ще важить кілограм 15. Так що 200 кг він спокійно таскає. Спокійно. У мене зірки 14-38. Я їздив і на 15. Ну це краще, як 15, більш швидкісніше. Їхав на 16. На 16 мотоцикл заслабенький для двох, зразу кажу. Будете постійно дергати четверта, п'ята передача. Для одного супер. Або для двох шкварків таких по 55 кг теж нормально. А ми вже люди трошки у віці, нелегкі, так що 14-38 для нас саме те. Крейсер 80-90.
80-85 їду постійно, 90-95 дозволяю. 95 при обгонах ненадовго. А так від 80 до 90 він чудово їде. Ще питалися мене, який мінімальний тюнінг треба для того, щоб от мати мотоцикл і вже бути готовим до подорожі. Ну тут кожному своє. У мене тюнінгу є вже на $300, практично він в мене закінчився. Може ще щось, але наразі багато ще чого можна поставити, але не рахується за потрібне. Що для подорожі кофр обов'язково. І то не жалійте гроші, беріть кофр на два шлеми. Тому що їдете двоєм і ви вже не маєте де той шлем подіти. Хоча ми як їхали з жінкою, то у нас стільки було барахла всякого, що він був забитий без шлемів. Але все рівно сюди є що поставити. А два шлема я взяв колодку з тросом, як до велосипеда. Проселив їх через підбородки, проселив їх через рукав куртки, припняв до мотоцикла, закрив, накинув чехол і все. Ніхто до нього не ліз. Ми собі годинами ходили по парку, гуляли. Кофр – це одне, це обов'язково. Друге. Вам обов'язково треба мати камеру, монтажки, мінімальний набор інструментів. У мене є відео про інструмент, прошу дивитися. Хоча б якийсь насос, велосипедний. Ну, якщо ви десь в дебрях проб'єте колесо і маєте все для заміни, але не маєте насоса, то грош ціна, що ви його замінили. Тобто насосик хоч якийсь треба, і повірте, що ви ним накачаєте. Все це в мене заховане, розміщені. От в таких тубусах в мене інструменти, камера і насосик, засоби для догляду, косметика всяка, тряпки, інструмент. Все, все туди влізло. Хоча ви це можете возити в кофрі. Але там воно в мене замотано в тряпках, туго запхано, нічого не гримить, не стукає. Можу продемонструвати. О, там миючі засоби, тряпки, тут тряпки, рукавиці. Є ще місце, я ще можу туди щось доложити. В лівому кофрі у мене інструмент. Камера в кінці запхана і інструмент. Все тугенько, нічого не тарабанить, не тарахтить. Насосик.
Насосик в мене тут. Такий я лайфхак придумав, у мене відео про це було. Тут просто з електрода кронштейник вигнутий, причіплений до крила. Чудово він знімається, чудово ставиться. Слава Богу, що мені не пригодився. Але краще б він і не пригодився. Мати його треба, звичайно. В версіях 125-ки тут є підставки, вони коротші і тут стоять нормальні повноцінні підножки для пасажира. Купивши цей мотоцикл, сіла дружина, а потім і дочка, ставлять ноги сюди, і їм постійно ноги зіскальзують, і вони постійно теж з'їжджають отут. Тобто нема опора. Купив підніжки від Іжа, трошечки там переробив кронштейни і заклав їх між площадкою і рамою. Відкрутив, поставив довшого болта, затягнув все. Вон їхали з жінкою в подорож, казали, що просто чудово. Це 150 треба доробити. Якщо ви сподіваєтеся, що можливо будете їхати вночі, поміняйте лампу на фарі на діодну. Але діодна лампа дешева, навіть не дивіться на неї. Є відео в інтернеті. Salve.ua, подивіться в нього. Чи канал Остап Ібрагімич. Теж подивиться, які він лампи купив, там є ссылка на товар. Якщо ж ні, ставте добавочне. Мені добавочний колега подарував, я його поставив, і потреба в заміні лампи в головній фарі просто зникла. Скажу, що світло в нього досить непогане, але от дальнє світло воно десь б'є за 20 метрів і там такий пучок. Ближнє чуть ближче. Але недостаток світла того, що перед мотоциклом, отак, метра 3 перед тою плямою, все таке затемнене. І ви обочин нічого не бачите. Тому поставивши отакі фари, вони десь там мають 2 по 18 Вт, генератора не садять, тримають, то вся площа, яка була не освітлена, вона реально біла. У мене є 2 чи 3 відео по допоміжному освітленню, по тестуванню. Теж можете подивитися.
Що ще? Остальне я ставив все на свій вкус. Вітровик я поставив, тому що я без вітровика не їжджу. Я собі колись шию простудив, плече. Не хочу я без вітровика їздити. Скажу, що це бомба. Якщо ви навіть вітровик купляєте, ви обов'язково мусите знати його розміри, яка висота, як він буде розміщений, порівнюючи з рейдером. Вітровик повинен, край вітровика знаходитися на рівні очей. Якщо він буде нижче, у вас буде страшний шум в ухах, у вас буде гул такий, що краще без вітровика взагалі їздити. Вище? Та вище воно не потрібне просто. Для тих, хто питається якраз, що треба мінімальне мати, то ще й скажу, що треба мати мінімальне, крім інструменту, в кофрі. Чехол я собі купив на китайцях. Ну, ви можете його і тут знайти. Чехол 400-500 гривень, поліестер. Одягнули, внизу защолки позакривали. Дощ не промокає, пилюка не бере. Отакий простенький дощовик або два. Було таке, що мене заставав дощ врасплох прямо на трасі. Єлі встиг доїхати під зупинку автобусну. Зупинився. Оцей дощовик одіваю під шльом. Тобто одіваю дощовик і через той капюшон шльом, рукави оцими гумками, бачите, дві гумки. Стискаю рукави двома гумками, щоб вітер туди не дув. Він довгий. Сідаю на нього і колінами притискаю до сідушки. На ноги можна пакети одіти. До речі, я тут пакети вожу. Мусорні пакети на 100 літрів. Берете, обмотуєте ногу, тут зав'язав чи скотчем замотав. І ви доїдете більш-менш сухі, тому що змокнути і бути продутому на вітрі, то гіршого немає. Такі резинки обов'язково, побільше. Не завжди їх треба, але якщо ви їдете в подорож, цей багажник дозволяє тут намотати багато дечого. Палатки, спальні мішки. Ви навіть поверха кофра можете що-небудь ще покласти і намотати. Люди на цих мотоциклах по Європі їздять. Вадим Козаченко взагалі Азію всю об'їхав, Іран, Ірак. Це взагалі круто.
Ну і сигналку. Бажано. Якщо ви десь мотоцикл лишаєте, щоб ви не переживали, хоча б простеньку пікалку. Таку, як я поставив. Простенька, хоча є з обратною зв'язкою, то воно $50 коштує. Поставив на сигналку і пішов. Я не раз йшов до магазину чи десь в замок йшов, чую, пікає. Я вибігаю, якийсь пацан вже в мене хотів USB шнур витягнути. Отут шнур був намотаний, сюди підключений, десь він біля мотоцикла аж відскочив. А я за дверями був. От вже воно мене врятувало. Та до нього легенько вон коснутися. І він вже зразу реагує. Це попередження. Якщо його ще раз стукнути, він буде волати дуже довго. Сезон почався, купляйте, люди, купляйте мотоцикли, купляйте, які хочете. І китайці є хороші. Кожному, що подобається, то беріть. Нікому не нав'язую. Ну, лічно я довольний. Мотоцикл суперовий. Так, їдемо помаленьку додому. Моторчик добре крутить. Малий байкер росте.